дев'яте листопада – День української писемності.
Кафедра українознавства Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького
Презентує.
Українська мова вустами іноземних студентів.
Добрий день. Мене звати Ияд. Я іноземний студент. Я приїхав з Єрусалиму. Е, Мені дев'ятнадцять років. Е, У мене українська мова така, як, ем, можна казати, сонце або щось таке. В- е, Для мене вона дуже потрібна, для- е, перше для навчання, друге для спілкуватися з друзями і, ну, нормальне життя тут у Львові, в Україні.
Мене звати Езе Дональд, я з Нігерії. Мені подобається Україна. Для мене українська мова цікава.
Мене звати Марсело, я приїхав з Еквадору, і для мене українська мова – це е, серце культури.
Мене звати Ян Кріс, я приїхала з Еквадору. Мені двадцять один роки. Для мене українська мова – це дуже гарна, класна мова, але теж важка. Коли ти хочеш знати нова мова, ти можеш. Коли я приїхала з Еквадору, українська мова було дуже важко, але е, я читала е, трошки вірш е, в українській мові, дуже гарні. І теж пісня, це дуже добре. І теж я люблю Україну, але я дуже люблю Львів.
Мене звати Кевін, я приїхав з Еквадору. Я думаю, що українська мова це дуже цікаво, дуже класно. Мені дуже сподобається. Але буде трошки розуміти, коли хочу говорити, я не знаю, що люди говорять. Є час, але мені дуже сподобається.
Мене звати Марта, я приїхала з Польщі. Я люблю українську мову за те, що це мова, якою я спілкуюся зі своїми друзями.
Мене звуть Вікторія, я приїхала з Білорусі. Мені дуже подобається українська мова, бо вона дуже мелодична, пригожа і багата.
Привіт, мене звати Моад. Я приїхав з Палестини. Українська мова – це дуже гарна і красива е, мова. Е, коли ми будемо знати цю мова, ми будемо дуже е, гарно жити тут, у Львові. Я дуже люблю українську мову.
Мене звати Бен, я з Конго. Я люблю вчитися українську, українську мову, тому що це дуже, дуже цікава мова.
Мене звати Таха, я приїхав з Марокко. А для мене українська мова е, така гарна і красива, і мелодійна.
Мене звати Ашраф Абдель-Фаттах, я з Єгипту. Для мене українська мова дуже красива мова.
Українська мова не лише є як засіб спілкування, вона насамперед є як наше духовне надбання, як наша, як вираження нашої національної ідентичності. Протягом століть взагалі українську мову досить часто пригнічували, ущільнювали і вважали, що це як суміш польської та російської. Дуже важливо все ж таки берегти свою рідну мову, свою культуру, і хочеться побажати дійсно говоримо українською правильно та красиво.
Хочу привітати вас з Днем української писемності та мови. Ми українці, і наша мова є українською, тож будемо її шанувати.
Слава Україні! Моє ім'я Келвін, я з Гана, українська мова супер.